Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України починаються акції, які називаються «Цінотижики». Акції будуть діяти з 31.07 по 6.08. Я в першій частині показую оцей головний острівець з головними, так сказати, <laughs> знижками. А в другій частині показую зазвичай м'ясо, ковбасу, рибу, ну все таке там, випічку. І так поїхали. Креветки. Почну з креветочок сьогодні. Вони тут прям стоять так на видному місці 169 гривень. Так, ціна за кілограм, дивіться, за кілограм 169 замість 379, 55% знижки. Ну, дуже крута ціна. Варено, морожені, нерозібрані, глазуровані від Веладіс. Класна ціна 169 гривень, ціна за кілограм. Це тут стоїть острівець. Саме в цьому магазині акції у них проходять по вихідним. Це в торгівельному центрі «Сім'я». Ну так, «Сільпо» багато хто робить свої акції на вихідних, і тут також їх дуже багато, я показувала в коротеньких відео. А тепер цінотижики, які йдуть по всій території України. І так, ось таке іспанське вино ігристе в Барселоні виготовляють. Кава Равентос 249 гривень замість 399 гривень. Це 38% знижки. Тут у нас джин номер 9. Ні, це горілка номер 9 виготовляє Україна. 199 гривень, ціна за 500 мілілітрів. Це віскі Вільямс 399 гривень за літр ціна. І 329 гривень ціна, оце джин. Німеччина 329 гривень, тут 0,7. Далі йде корона. Так, корона ось така. Коштує пиво 34,99. В ЖБ баночці, що зручно з собою брати десь на море, 49% знижка, 0,33, 49% знижка. А тут взагалі крута ціна, дивіться, на оці пітбулі Energy Drink, я бачу, що їх декілька видів. Ось такий Silver і ось такий, не знаю, як воно називається, синій Energy Drink Power. Дивіться, 13,99 замість 22,49, 30% знижки. Пляшечка 0,5 за 13,99. Хто любить енергетичні напої, то дуже-дуже крута ціна, 13,99. Оце печінка тріски від King Oscar, зручна упаковка 121 грам. Тут десь цінничок я бачила, да? Так, ага, печінка тріски 89,99, 43% знижка замість 159.
І чоловік підійшов, так багато її набирав, ну вона корисна дійсно, да. Річ така корисна. Тут ідуть як повтори з цієї сторони. І далі печиво від Богуславна. Тут є вівсяне з насінням льону 400 грам і класичне, просто вівсяне. І те, і те вівсяне є з насінням льону, а є класичне. Ось таке печиво від Богуславна. Ціна 44,99 зі знижкою 47%. За 400 грам 45 гривень, якщо заокруглювати. Далі тут рис. Рис ситий двір, довгозернистий, шліфований. Покажу, да, як виглядає ось такий рис. Ціна за кілограм 59,99 зі знижкою. І далі йдуть макаронні вироби італійські, декілька видів. Вони йдуть по 500 грам, отакі фузіліні і спагетті. Фузіліні і спагетті по 35 гривень, ціна 34,99 зі знижкою. О, молоко згущене, навіть сама ще ціну не бачила, вони зараз ставили їх. Так, молоко згущене, незбиране, 440 грам, велика упаковочка, 40% знижка, дивіться, 54,99 замість 91 гривні. Тут 8,5 жирності. Так, далі йде отака паста, два види. Вже якось я її бачила, отаку пасту в акції. Ну, по типу нутелла, я так розумію, горіхова паста, да? Так, як правильно прочитати, паста арахісова. Арахісова 169 гривень, її два види. Кранч. Так, ось така паста. Паста коштує 169 гривень. Думала, є великий цінник. Фісташки далі йдуть. Фісташки, ось фісташки 249 за 250 грам. І чіпси. Чіпси, літо, чіпси дуже часто ставлять на акції. Тут є сметана зелень і є краб. Чіпси картопляні Лейс зі смаком краба і сметани зелені по 50, ну, по 60 гривень зі знижкою 39%. І ось такі ще. Це XXL упаковка у них називається. Так, далі переходимо. Тут це як акції такі, ну, не ті акції. Тут по 199 саме показую акції, які діють з 31 по 6. Так, оцей персіл з трояндою. Він так пахне, мабуть, хтось тільки що його відкривав. Вистачає на 26 пранів. Тут літр 690, ціна 199 гривень замість 700. 199 гривень за літр 690 для кольорових речей. А ой, гляньте, який оцей ліхтарик, це садовий такий на сонячній батарейці, уже зі знижкою, це все розпродають по 40 гривень замість 90. Гарна знижка. Далі йдуть бреф. Так, оце у нас бреф, <laughs> кажу, це якісь інші блоки туалетні, не бреф. Так, блок туалетний, лаванда, 5 клітин. 5 клітин.
Так, добре. Мені здається, як три клітини. 79,99, а тут що написано? Ні, три клітини, то тут 3 по 50 грам. І ще ось такі також 79,99. 80 гривень замість 150. Ось є лимончик, є лаванда. Air Oma, я так розумію, бренд називається. Три клітини, ну, три блока за 80 гривень. Далі йдуть серветки. Оці серветки класні, Престо для прибирання вологі. Ну, для прибирання в домі. Ось намальовано. Намальовано, да, що не можна їх в унітаз скидувати. Думала, в унітаз можна мити. Коштують вони 45 гривень. Серветки вологі від Престо весні для прибирання універсальні, для всього підходять. 72 штуки за 45 гривень. І також Престо Клін, це, мабуть, для вікон. Вікно намальовано. Це серветки вологі Престо для скляних поверхонь, ну, для дзеркал також 30 гривень ціна. Гляньте, класна знижка замість 72 гривні, більше, ніж 50%. 30 штук за 30 гривень. Тут зубна паста якась така крута, вона коштувала ще 164, коштує 99 гривень за 73 грама. Ось така паста. Цікаво. І Палмолів гель для душа. Це велика упаковочка 500 мл за 99 гривень. Дивіться, ось оця паста, дійсно, гляньте, вона коштувала 199 гривень, це на неї 40% знижка. І ось ці серветки хочу показати. <clears throat> Класна позиція. Ось ці Престо серветки вологі, весна для прибирання. От на них знижка аж 50%. Так, а це у нас ще тут туалет премія білий, акція це стара, а ось тут гель для душу Палмолів, так, да, це він. Покажу просто, яка знижка на нього. Оце 99 гривень, бачите, замість 164, на нього 40% знижка. Отут є кокос і ще мед. Взагалі Палмолів гарно пахнуть гелі для душу. Тепер я йду ще такий є один острівець у них, як з головними акціями на ковбасу та сир. І також хочу ще вам показати швиденько, як завжди, Супер-субота анонс. Я в цьому випуску завжди роблю анонс Супер-суботи. Ага, там вони виставляють. Зараз гляну, що вже у них тут стоїть. А в наступному випуску, коли я показую сир ковбаски, бачите, ставлять сирочки, та нічого. Так, я коли в наступному випуску показую. <laughs> Так, отут готово, отут. <laughs> Дивіться, серамотта, да? Так, дивіться, серамотто, ось такий хамон знову в акції. Тут 250 грам за 199 гривень. А я вже в наступному випуску буду знімати. І гауда 99 гривень. О, це я такий собі брала. Класний, він слайсами нарізаний, тут аж 300 грам за 99 гривень. 300 грам замість 214, нарізаний слайсами. Оцей польський сир. І тепер зараз покажу ще вам супер суботу, а в наступному випуску також показую акції на тортики. Отут ставлять тортик акційний. Я сьогодні рано приїхала, вони все так готують ще.
І якраз все буде готово, і в другій частині і овочі покажу, і скільки акцій, от, до прикладу, бачите, на сливу вже поставили, а на сливу вже поставили 69,90, от з 31 по 6 буде акція на отаку, як сказати, чорнослив, да, отака слива. Замість 99, 70 гривень за кілограм. Дивіться, ну так, нормальна начебто ціна, 70 гривень за кілограм. Тут я бачу, що поставили, о, дивіться, вино таке ще поставили, а це вже акції також новенькі, з 31 по 6, це новозеландське вино 2024 року, біле сухе, коштує 349 замість 529. І також з 31 по 6 авокадо 30 гривень. Ось таке Ready to Eat авокадо Puro Gusto, ціна вказана за штуку 50 гривень замість 70. А ну глянемо, що це манго також уже новенька акція. І також акція на манго. Ні, це один день, манго еліт 80 гривень замість 99. Ну, слива, не знаю, 70 гривень, нормально. А ось кавуни, гляньте, скільки акцій. Так, диня, так, акція, да, по шосте, диня за кілограм ціна. От у них така диня пахуча чомусь. Ну, ця така якась, не, от, візьму таку гарненьку, <laughs> 35 гривень замість 40, знижка 12% на цьому тижні. Тут також по шосте акція на кавун за кілограм 16,49. Ось такий кавун. І ще якийсь кавун, кавун-вогник. От він завжди дорожче. Це один день, акція 38 гривень. І грейпфрут у нас з 31 по 6, 80 гривень за кілограм зі знижкою 11%. Замість 90 гривень. Ну, 10 гривень економія. Так, подивимось, які у нас анонси на цей тиждень. А, у них кавуни ще отак стоять гарно. Бачите, прямо на вході. Свято кавуна. І дивимось. Оце так підфорелило з першого по друге в сільпо мінус 40, форель охолоджена, шматок 40 гривень, тільки першого і другого. Так, це другого, 08 супер, субота, анонс. Це акції, які йдуть всього один день. Мінус 52%, 500 гривень, гель для прання, для делікатних тканин або темних. 4 літри за 500 гривень, замість 1050 гривень. Далі, сьогодні це акція з 31 по 6. Я в наступному випуску також молочні продукти показую. От сметана «Президент» в м'якій упаковочці 350 грам за 40 гривень, замість 58,99, 32% знижки. І супер субота, оці чіпси Lay's XXL вообще будуть по 50 гривень, 170 грам, краб і сметана, і зелень. Тільки один день, замість 99 будуть 50 гривень.
На цьому я свою першу частину з Сільпо закінчую, а в другій частині вже акції, вони вже ставлять акції на рибу, на м'ясо, на випічку, на торти, на молочні продукти. Подивлюсь, може, на овочі якісь будуть акції. В якому саме Сільпо я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишаю адресу. Це торгівельний центр «Сім'я» в Одесі, але акції діють по всій території України, вони однакові. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Дякую, що дивитесь, і пока!